Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Моє життя в Канаді. Вступ швиденький, тому що я спішу після роботи. Коротше, сьогодні <laughs> їду на тест-драйв машини своєї мрії. Просто хочу дізнатись, скільки вона коштує і взагалі, чи це реально для мене в найближчі роки щось таке мати. Коротше, що за машина, які умови, скільки все коштує, все, як я записався на тест-драйв. Дивіться все у цьому відео. Поїхали. До речі, швиденько вам покажу, поміняв учора ці фари. На Аліекспресі замовив, там за копійки, коротше, нормально підходять, можна купувати. Також скло замінив, теж на Аліекспресі замовив. Просто саме скло замінив, бо було поломане. Чому я це вам розповідаю? Тому що оригінальні запчастини, наприклад, навіть на розбірці знайти там $100, $150, якась лампа нещасна. А на Аліекспресі купив там за тридцяточку, поставив, і все добре, все нормально працює. Тому не переплачуйте зайві гроші, економте. І так, народ, ми з Алексом знову в кабінетику, знову в салоні і знову будемо говорити про автівки зараз. По-перше, трішки інформація змінилась. Алекс тепер працює в Інісфейлі, той самий салон, ті самі марки автомобілів, Dodge, Jeep, Ram, Chrysler. Нічого не пропустив, бо я іноді щось пропускаю.
Так. Так, ні.
Але тільки в Інісфейлі це нічого не змінює, це біля Редіру, тому хто там хотів купити автівку чи щось дізнаватись, це все поруч. У мене давно була мрія, будемо їздити на машинці, я вам розповім, чому я саме захотів цю машину купити, колись в мене так з'явилася думка. Jeep Grand Cherokee, хочу я спробувати, така в мене мрія її придбати. І ось настав час зробити тест-драйв, бо я ніколи не їздив на цій автівці. Завжди хотів купити, якби поїздити, щоб вона на мене була, але ніколи не їздив. Зараз буде можливість поїздити. І чому? Тому що Алекс мені подзвонив колись, ось буквально недавно, менше місяця тому, і каже, що чудові акції є.
Так.
Може, зараз розкажеш кілька слів.
Так.
Коротше, що супер ціни там, і таке буває іноді дуже рідко, тому можна спробувати подивитись і прицінити, скільки воно ж буде коштувати. Що це за знижки такі були?
Так, дуже приємно, що ти заїхав до мене в dealership. Звичайно, кожного місяця змінюються якісь акції, проводяться. Кожен місяць щось зміняється. На даний момент ми маємо, називається employee pricing. Це ціна, за яку машину може купити робітник, який працює на заводі, де виробляють ці машини. Ford Робить час від часу такі акції, але Chrysler або Jeep, Ram, вони перший раз таке роблять і вирішили трошки, це називається promotion, як продвинути нові машини для продажу, і вони зробили от ці employee pricing. І дуже цікаво, що ще коли ти вже маєш truck, любий truck, чи GMC, чи Ford, чи Ram, в household або вдома, ти також отримаєш знижку на 1500, 1500.
Круто. А скажи взагалі, от середньо, скільки на машині це виходить знижка? Якщо умовно там якась автівка 60 тисяч коштує, із цією знижкою скільки я можу її купити? Ну, щоб розуміти, це взагалі цікаво чи ні?
Так, employee pricing, можна так сказати, це десь близько 10 тисяч знижка. Може бути 9, да.
На 60 тисяч. Ого, ну це.
Да. Може бути 9, може бути 8, в залежності від trim у, моделі і року. Наприклад, 24-й рік має більшу знижку, як 25-й, тому що їх більше, і dealership хоче їх продати швидше, тому що вони вже були деякий час на лоті.
Угу. Зрозуміло. Добре. Доволі непогана знижка, до речі, 10 тисяч там на 60, навіть якщо там не 10, а 9-8, то це все рівно непогано. Тому, друзі, дзвоніть до Алекса, записуйтесь, кажіть модель автівки, яка вас, наприклад, цікавить. Він буде мати вас десь на папірці. Якщо щось таке класне, цікаве, якісь акції, знижечки, обов'язково вам дасть знати.
Звичайно, буду радий допомогти.
Да, дякую за це. Коротше, дивимось Grand Cherokee. Я хочу прицінитись взагалі, чи я потягну цю машину найближчі там роки, чи взагалі це реальна досяжна мрія для мене. І ми будемо дивитись нову машину. Чому ми будемо дивитись нову машину? Тому що ось Алекс розповів таку цікаву тему <laughs> про відсотки на кредит. Що якщо ти береш нову автівку, в тебе класний кредитний рейтинг, всі зірки зійшлися, якби, то 4,99%.
Так.
А якщо ти беушну береш і все рівно класний рейтинг, бла-бла-бла, то 7,99. І ти можеш взяти дешевшу автівку, наприклад, беушну, уже там з пробігом якимось, але там дешевшу, і нову дорожчу без пробігу, і платити щомісячний платіж такий самий, бо менший відсоток. Все правильно я кажу?
Так.
<laughs> Тому дивимося нову автівку, довша гарантія. Коротше, завжди мріяв нову автівку. Все, не, все. Тому зараз подивимось і порахуємо, скільки ж я зможу отримати financing. Плюс-мінус з моїми даними, все вам розповім, які в мене рейтинги і бла-бла-бла, і скільки платити щомісяця я маю за цю автівку. Зараз порахуємо, скільки буде коштувати нова автівка в моєму випадку з цією акцією конкретно на сьогодні. Це все може відрізнятися, якщо ви прийдете, може бути дешевше, може бути дорожче, в залежності від вашого рейтингу, в залежності від акцій, які є, кредитного рейтингу я маю на увазі.
В залежності від комплектації автівки і купа факторів, це там ти говорив, що теж якщо вже минулорічний, нова автівка, але минулорічний сезон, можуть більші знижки там бути.
Так. Так. Так.
Коротше, дуже багато є різних факторів, але ми зараз прорахуємо конкретно для мене, як от я хочу сьогодні взяти автівку Grand Cherokee 25-го року, 4х4, прям новесеньку, нульовий пробіг. От зараз порахуємо. Отже, автівка коштує 61 323. До цього ми дораховуємо fee.
Діло в тому, що коли тебе trade, тоді ти GST не платиш, але якщо нема trade от так по-різному виходить завжди, що
Трейда немає. Беремо мою ситуацію. Угу. Ну так, дуже багато різних перемінних факторів, народ, тому ми зараз рахуємо просто по... От для мене, для Данила Івановича, якщо я захочу взяти. Так, виходить ціна 65 488.
ось ціна машини.
Що це ми маємо? Це ми маємо fee, ціна і знижка вже включена.
Так.
Тут включені якісь
Ми GST не всчитали.
ще GST. От за що я люблю dealership и, народ, що на сайті 61 323, а коли <laughs> доходить до купівлі 65 488 і ще GST. Але ну, це Америка. Тут навіть в магазин ти приходиш купити продукти, а плюс ще податок на касі тобі нараховують.
Так.
Тому тут якби треба це враховувати, коли ви лазите на сайтах і дивитесь якісь автівки, завжди враховуйте, що це без податків, без комісії, без нічого.
Діло в тому, що ми це на financing вирахували. Якщо ми не збираємося фінансувати машину, нам буде ціна тільки плюс GST.
А financing — це вже плюс відсоток, типу.
Це вже плюс відсоток на всю суму.
А, окей, це вже плюс відсоток. Бо я думав, ми ще до financing а не дійшли.
Це
І ти взяв 4,99 відсоток.
так.
Так. Бо в мене високий рейтинг. У мене 731. Здається, Алекс каже, що це непоганий рейтинг.
Так.
Після 600, що це вже нормальний рейтинг. Тому ви можете. Є дуже багато сервісів, де відслідковувати. Я особисто дивлюсь через Borrowell. Такий додаток, де багато канадців теж відслідковують свій кредитний рейтинг. Ось. Тому виходить на 7 років максимум можна взяти автівку. У мене вже скоро буде піар, тому що мені вже дали номінацію, так що я вже скоро точно зможу взяти на 7 років. <laughs> І виходить 716 місяць.
Місячно.
Насправді, народ, це не так багато. Пам'ятаєш, я брав Hyundai Kona? Я свою першу автівку в кредит і ще й таку свіжу, це була найсвіжіша моя автівка в житті.
Так.
І я її брав теж у Алекса. Ну, як Алекс був продавцем, але це був інший dealership, я вже...
Був
Ford Lincoln, так.
Форд Лінкольн був.
І я там платив 800 З гаком я платив.
В тебе короткий термін був, був високий відсоток і короткий термін був.
Але теж щось там чи 3, чи 4 роки. Мене не точно не 7 було, але й не 2 роки. Хоча ні.
Тому що по документах в тебе не можна було на 7 років взяти.
Да, коротше, в мене там, але я сам факт, що я платив 800 баксів за Hyundai Kona, яка і просто, ну, близько не стоїть до цього. Хоча, ну, звичайно, це 7 років, народ, це платити ого-го. Але все рівно, якби, якщо я погашу mortgage завтра, от мені з неба впаде, <laughs> то я просто два Grand Cherokee можу easy-peasy просто виплачувати.
<laughs> Так.
Коротше, 716 за автівку мрії в місяць особисто для мене. Для вас може відрізнятися ціна. Все супер, прикольно. Ну, насправді.
В залежності, хочу додати, в залежності від якого trim у автомобіль, в залежності, яка ціна, які знижки. Тут ми не врахували тільки знижку, яка на Employee Pricing 5730 доларів. Може бути більша, в залежності, тому що тут менша знижка, тому що це 25-й рік автомобіль. Як був би 24-го року, була б більша знижка на Employee Pricing.
А ще, до речі, а це ж без першого внеску.
Да. Це без першого внеску.
А якщо 5 тисяч, я от зараз свою автівку продаю і 5 тисяч вношу.
Ну, можемо порахувати, віднімемо.
Можем? Ну, бо якби я брав, то я би десь 5 тисяч вніс, бо я би продав свою зараз Ланс, цього Аутлендера.
Зазвичай 10-20 тисяч люди дають перший внесок, тоді набагато payment <laughs> потім треба скоріше виплачувати, щоб менше платити інтересу.
Ну, я не та людина. Я не та людина, що 20. <laughs> Ну, звісно.
Але десь треба, щоб були гроші.
Я не така людина, що 20 тисяч першого внеску на машину. Я навіть за хату 20 тисяч не давав, народ, так що розслабтесь. <laughs> 661. Ого, ну нормально так зменшилось насправді. Я думав, менше буде. Ну, десь, до речі, на 50 доларів, якраз як я й думав. Коротше, без першого внеску 716, з першим внеском в 5661. Це вже менше 700, вже якби виглядає більш приємно, да.
Більш приємно. Так.
Якщо це кожен місяць, а це ще розділити можна на bi-weekly, це по 330, це взагалі, ну, come on.
Bi-weekly. Зазвичай це так.
Ну, це не пух, звісно, народ.
Це місячно.
Не подумайте, що я там зажирався.
<laughs>
Але, ну, це доволі таки реалістично, якщо немає інших там великих кредитів, там, навіть якщо один будинок в кредит, і ви двоє працюєте, заробляєте, і чоловік, і дружина.
Це реалістично.
Ну, от я зараз по собі думаю, якби в мене тільки будинок був, і дружина б робила на, ну, якійсь нормальній роботі, не в Canadian Tire, <laughs> то, в принципі, можна би було би тягнути цю машину, навіть покататись на ній, там, не знаю, якийсь час, там, 3-4 роки, просто кайфанути від життя.
Прикольно, прикольно. Що, поїдемо подивимось?
Так.
Все, поїдемо на тест-драйв, подивимось. До речі, щоб зробити тест-драйв, вам треба права ваші, подзвонити або приїхати в dealership.
Треба зробити appointment, щоб, якщо буває, ви хочете на тест-драйв, треба зробити appointment, тому що я можу бути зайнятий з другим клієнтом, може бути накладка, але коли у вас є appointment, ви приходите на свою годину, наприклад, на 12, де ви точно знаєте, що я буду вільний, і ми справимося швидше.
Вільний.
Ви не будете втрачати, чекати мене годину, дві, поки я буду зайнятий з другим клієнтом.
Ну так, да, це нормально. І, до речі, тест-драйв — це класна тема, тому що зараз я не знаю, як у мене вийде, але я все життя от мрію про цей Grand Cherokee. А можливо, я зараз сяду і мені прям капець як не сподобається. Тому тест-драйв обов'язково треба робити. Поїхали.
Я показую машину для Даніела. Як ви бачили, це Trim Overland, який має дуже цікаві, дуже, дуже багато різних features. Це Trim L, називається довгий trim, який має six seats. Все power, все електрично.
Так, народ, перші враження. До речі, це не нова машина. Вирішила на цій проїхатись.
Це семимісна машина. Самий Overland, дуже, дуже trim машини комфортний.
Да. Все електричне, звичайно. Блін, я так дивлюсь. Ну, це все настільки тут обалденно, народ.
Є все.
Є реально все. Пам'яті сидінь нема, шучу. Є, звичайно, просто в іншому місці. Ось тут.
Масаж seats також.
Масаж є! Все. Так, ладно. Це, до речі, який двигун тут?
3,6 двигун.
3,6 двигун. А хто пам'ятає, я там Акадію купував, типу, <laughs> і її повернув. Мені дуже сподобалось, що другий ряд тільки дві сідушки, і що на третій ряд є гарний прохід. І це дуже кайфово, бо переважно на другому ряді сидить, ну, тільки дві людини. Рідко ти садиш там трьох, бо тісно.
Точно.
І оця сідушечка по центру, ну вона ні туди, ні сюди. А по центру проходик на задній ряд, і третій ряд взагалі дуже зручний, багато місця. Тут, в принципі, теж, я дивлюсь, ходити можна, бігати, коротше. Ладно.
Це довга база машини, яка на 1 фут довша за звичайний Grand Cherokee.
У, проекція на екрані. Та ти шо? Це ж просто сказка.
Ну, як відчуття?
Как здесь классно, вот настолько все душевно, по-домашнему.
Ну, машина як машина. Я ще ж собі не по-домашньому сів, так знаєш, ще треба трохи розслабитись там. Знаєте, що зараз відбувається, народ, з моєю спиною? Масаж відбувається. Це просто кайф. Я уявляю, сидиш, їдеш в далеку дорогу десь в Банф, в гори відпочивати. Там 4 години. І масажик на спину. Просто кайф. Я вже бачу, які тут динаміки класні, який тут звук буде обалденний. Песня. Да, до речі, що прикольного тут в Grand Cherokee, що подушки, амортизатори повітряні, які ти можеш піднімати, щоб машина вище була, якщо на бездоріжжя десь їдеш, або опустити, якщо по трасі зменшується розхід.
По трасі. Так.
Ну, коротше, це класна тема. І взагалі тут...
І шум, і розхід зменшується набагато, коли ти ставиш на sport mode, це спеціально для траси, і машина максимально опускається, і тоді краще їхати, менший шум, нема в тебе великого простіру між дорогою і машиною.
Да. І взагалі, народ, ну, просто машина вищого рівня. Ну, ти коли сідаєш, ти відразу такі трогаєш, хоч воно от звуки такі, ну тут, типу, ну це всі нові машини страдають на ці скрипи, ви бачили куча порівнянь, але <laughs> ти сідаєш, все рівно в тебе відчувається, що ця машина комфортна, ти можеш майже, ну, тихенько говорити на трасі, бо шумка гарна, ти їдеш, все класно, масаж в сидінні, в тебе проекція на склі з дорогою, контроль полоси, адаптивний круїз, звичайно ж, музика обалденна,
Ще можна сказати, що є для пасажира.
старт-стоп для пасажира, ось, до речі, екран. Є ось звичайний екран, є ось для пасажира екран.
Так.
Тут з цієї сторони не видно просто.
Да, так воно зроблено, що ти з твоєї сторони не видно.
А, да.
А для мене
Коротше, і ти там можеш клацати, да. І воно так зроблено, що з водійської сторони не видно темний екран, щоб не відволікало.
не відволікало.
Коротше, народ, машинка обалденна. От, до речі, я ще не знаю, що би, чи GMC Acadia, чи Jeep Grand Cherokee, але це, безумовно, один із моїх фаворитів. А, до речі, Лінкольни мені дуже подобаються, але Лінкольни ж дорожчі набагато, по-любому.
Дорожчі будуть, дорожчі.
Ну так що все, зупинимось на Grand Cherokee.
<laughs>
Це на даному етапі це і так.
Треба, щоб кожна машина була в household.
<laughs> Ну, да.
<laughs>
Але, в принципі, це більш-менш така досяжна мрія. Треба розгрібтись, просто зараз за піар там треба заплатити нормально грошей. Дружина в мене ногу зламала, зараз не працює.
О.
Коротше, знайде нормальну роботу, ми обов'язково купимо якусь таку класну машину, щоб насолоджуватись більше вже таким життям. А ви ставте вподобайки, діліться цим відео, обов'язково ставайте спонсорами мого каналу, щоб я зміг купити таку машину собі.
<laughs> І звертайтесь обов'язково до Алекса. В описі під відео буде вся інформація необхідна, контакти. Дзвоніть, пишіть, цікавтесь про автівки, які ви хочете. І, наприклад, запитуйте про різні акції. Бо бувають різні беушні машини, свіжі, але беушні по різним класним цінам, наприклад. І Алекс, якщо ви скажете, я хочу там джип Компас, наприклад. Зараз може не бути по класній якійсь ціні там така пропозиція, але там він буде про вас пам'ятати, знайдеться класна пропозиція, він до вас подзвонить, і ви зможете отримати теж свою мрію. Тому,
Дуже, дуже, дуже правильно Данило замітив. Дуже важливо, якщо ви розумієте, що вам потрібно, я можу вам допомогти знайти ту машину, яка вам буде підходити і по ціні, і таку, яку вам буде потрібно.
да, для душі, щоб вам подобалось їздити. Тому що життя – це не тільки пахать і отримувати піар, і вчити англійську. Життя – це те, щоб кайфувати. Тому знаходьте різні дрібниці, комусь подобаються автівки, купуйте автівки і добивайтесь цього. Комусь подобається спорт, займайтесь. Комусь подобається велосипед, їздіть хайкінги, займайтесь. Коротше, кайфуйте від життя, розвивайтесь, і у вас обов'язково все вийде. На цьому все, нас уже виганяють, тому що Алекс спеціально для мене затримався на роботі. Взагалі ви до 5-ї працюєте?
До шостої.
А, до 6-ї вже 6:33, і, коротше, нам треба їхати, але машинка кайфова, дізнавайтесь і ставте цілі, і досягайте їх.
Заходьте на тест-драйв, і це безкоштовно. Завжди можна спробувати любу машину, яка вам подобається, а потім вирішувати, чи вам підходить вона, чи ні.
До речі, народу, це, коротше, закінчився тест-драйв, всього потрошку. Але сідаю в свою машину і відразу відчуваю <laughs> себе бомжом. Я вам відповідаю. Ти коли сидиш в тій машині, от в Grand Cherokee я сидів, відчував себе королем просто. Все класно, ти відчуваєш просто, ніби ти багатша людина. Ну я вам кажу, відчувається дуже так обалденні відчуття. А сів сюди, вроді машина, ну не Жигуль у мене. Mitsubishi Outlander. Але, блін, <laughs> не хочеться вже. <laughs> Не хочеться. В общем-то, розповім вам, я там уже розповідав, але не записалося відео чомусь. Розповім, чому саме Grand Cherokee, чому в мене така мрія з'явилась. В общем-то, давним-давно, за царя Гороха, ще я дивився такого блогера, Чердак називається, я не пам'ятаю, як його звуть, чи Денис, чи як, в общем-то, Чердак. Він в Штатах купує автівки і продає їх. Ну, в автобус купував, подорожував, переробив його під будинок. Коротше. І я його перестав дивитись, коли повномасштабне вторгнення почалось, війна. Я перестав його дивитись, бо він, я навіть не пам'ятаю, чи він українець, чи він росіянин, але російською говорить. Коротше, зараз не про те. І ось він Купив був Grand Cherokee старенький там, ну як старенький, я не пам'ятаю, чи 9-го, чи 10-го року. І він її зробив, класний обвіс. І я перший раз почув про цю машину тоді. І він ще її так розхвалював, так розрекламовував, він замовив класний обвіз, зробив там, підфарбував. Коротше, блін, кайфував так від тачці. І я не знаю, чому саме тоді у мене така любов, і, ну, коротше, захотілося мені цю машину поїздити. І от у мене всі ці вже там, не знаю, 4-5 років, оце така мрія, Grand Cherokee, Grand Cherokee, хочу Grand Cherokee, беушний, новий, неважливо який, хочу Grand Cherokee. І я не знаю, ну, це просто доволі високого класу автівка, але є автівки, типу, прикольніші, наприклад, там Лінкольн якісь теж позашляховики, Лінкольн, але вони набагато дорожчі, тому Grand Cherokee такий хороший вибір, хоча може бути ще GMC Acadia, туди ж в той клас, Ford Explorer, наприклад, може бути той же клас, плюс-мінус, хоча Ford Explorer, як на мене, програє Grand Cherokee. Але, коротше, мені дуже хотілося Grand Cherokee. І я хочу колись дійти до своєї мрії. Я ніколи перед собою не ставив ніякі такі великі цілі. Наприклад, там, хочу досягнути, там, хочу стати таким-то по професії, хочу досягнути там туди, хочу поїхати туди, хочу заробляти туди. Я ніколи якось не ставив такі якісь великі цілі перед собою. А оце за Grand Cherokee, у мене, я не знаю, чомусь у мене така мулька. Хочу купити Grand Cherokee. Все, коротше, це моя буде ціль, мені дуже автівка сподобалась. Буде моя ціль. Рано чи пізно, народ, я її все-таки собі куплю. Ось такі ось мої роздуми. І я вважаю, що це прикольно мати якусь ціль і старатися її досягнути. Зараз для мене це недосяжно. Навіть хоча $660 в місяць платити доволі так не ну, я б не сказав, що це прям капець нереально. Це доволі таки реально, але зараз я там, мені на піар треба платити, багато витрат, будинок, ремонти, бла-бла-бла. Коротше, але обов'язково я доб'юся цієї цілі і просто поставив перед собою і її здійсню. Тому ось так.